Привіт, шановні друзі, я вас вітаю в себе на каналі. Гарного вам і мирного дня, а особливо ждемо перемоги і обов'язково ми переможемо. Сьогодні хочу полити свої нові квіти, які я виписала в інтернеті. І от, зокрема, хочу зупинитися на оцій красуні, яка називається гейхера. Ви подивіться, яка цікава декоративна рослина. Я ніколи у себе на приусадебній ділянці ніколи її не садила. А це вперше вирішила її посадити. Раніше я якось звертала увагу, що вона росла в приміщеннях, дивлюся, в вазонах. Але е, виявилося, що вона е, садова рослина і може рости і на вулиці. Отже, я її вирішила ось придбати і посадила. Дивлюся, вона вже прийнялася. І дивіться, малесенькі вже ось які листочки вже попускала. Значить, їй тут добре. Е, знайшла таке сонячне місто їй. І от зараз її полю трішечки, щоб їй було гарненько зростати. Надіюся, що вона буде рости. А це ось о, е, очіток оцей, що у мене червоним росте, а це один із е, видів. То він такий ще слабуватий, але такий нитьоподібний. Бачите? Він на весну обов'язково корінчики попускає і застеле мені тут зеленим ковриком. Будемо спостерігати, я вам зніму, покажу. Це ось уже ці мої хризантеми, що я вам показувала. Ви подивіться на це жовте сонечко. Прямо як Україна серед пітьми. Так само оце жовте сонечко серед чорної землі у мене на городі. Але дивіться, як гарно воно согріває, зігріває. Гарно цвіте. Довго цвіте. Що, це вже, мабуть, неділь дві воно в мене цвіте. І е, так подивися, і аж тепло робиться на душі. Ну, а ці хризантеми, це теж ось, дивіться вже, яка красота пурпурна, яка розцвіла. Це мультифлора. І це, і це мультифлора. А це корейська хризантема, яка е, кульку не створює, але теж дуже гарно, ви подивіться. А пахне такий аромат у цій хризантеми, як я її люблю. Це осіння квітка людей, які восени народилися. Я взагалі вважаю, що це їхня по гороскопу повинна бути квітка. І любити її потрібно. Отже, такі квіти, і вон ще пурпурна у мене ще хризантемка росте. А оця хризантема, що у мене ще росла злітку, я її дуже зрізала рано. І вона, е, було посушливе літо, і вона в мене погано росла. І оце, дивіться, тільки починає цвісти. Не знаю, якщо їй природа наша погода дасть змогу зацвісти, то, то буде цвісти. Якщо ні, то ну, це жовте диво, подивіться, яка краса. Яка краса. Зараз я її полю, можливо, ще вона поцвіте красиво. І цю поллєм. Це теж красива, яка красуня. Взагалі, на дворі вже холодно, а вона цвіте і таку створює красу. Дякую за увагу. Гарного вам дня, а головне мирного.